Ми налаштовувалися, ми розкладали гру суперника, ми розуміли, що треба зустрічати їх дуже високо, не сідати до свого штрафного майданчику і е, дуже гостро е, контратакувати. Нам вдалося витримати перший натиск, ми розуміли, що для Порту це буде головне. А далі план на гру майже виконали повністю. Так, були моменти, де в якихось епізодах нам повезло, але і у нас було багато моментів, і ми могли забивати більше. Які би сильні захисники не були, якщо ми не будемо грати як команда в обороні, то нам буде дуже складно. Треба віддати належне всім гравцям, відпрацьовували всі. І е, наші півзахисники, і наш нападаючий відпрацьовували в обороні, і так само наші гравці лінії захисту відпрацьовували в атаці, допомагали нашим е, гравцям е, попереду. Тому і є результат, тому сьогодні, я можу сказати, всі зіграли на своїх самих вищих е, якостях, а перемогу добула команда. Команда, яка просто-напросто на полі, на, на футбольному полі було одинадцять гравців як один. Можливо, завдяки тому, що ми дуже хотіли, дуже хотіли цієї перемоги і налаштовувалися на таку гру, дуже відповідально віднеслись всі хлопці, і це було видно ще перед грою, і е, той настрій, який був в роздягальні е, і перед грою, і по перерві.
Гравці Порту дуже нервували через те, що не могли нічого поділити з «Динамо». Власне, це, це зіграло на руку нашій команді.
Безусловно, коли ми дуже відповідально ставилися до своїх обов'язків в лінії захисту, коли всі гравці займали вільні зони, коли ми не давали е- спокій, е- вільно приймати, лишили суперника як пространство, так і часу, то взагалі вся, всякі команди відчувають себе дуже погано в такій обста- ситуації. А ми, а ми, а ми намагалися грати в свою гру, ми домовлялися про це, ми готувалися до, до такої гри і були готові. І я можу сказати, що гра, в принципі, йшла за нашим сценарієм.